Долучаємо до нашого етеру. Це Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Тут Андрій, коли ми йшли на паузу, каже, що чим треба українцям сьогодні на вечір запасатися? Якимись заспокійливими, дуже сильними діючими заспокійливими, чи навпаки шампанським? Ви чим запасаєтеся? Як будете стежити за цією зустрічю і чого очікуєте?
Нічого не очікую. Ну, сказала людина, сказали ні. Ну і далі. Мене більше цікавить конкретика. Я бачу, що в Росії, в Криму і Забайкаллі вже починають видавати бензин по талонах. Ну, це результат, в тому числі економічної політики Трампа, який системно в дійсності через захист інтересів Сполучених Штатів Америки в дійсності вбиває російську економіку. Це можна бачити вже по конкретних результатах. А далі Україна повинна зважати в першу чергу на кількість вироблених у себе ракет, ударів по території Російської Федерації і добивати Росію. От і все.
Знаєте, як розуміти взагалі Росію? От приїхав Путін і демонстрував всім страшну впевненість, кривлявся на камери для чогось, не знаю, і показував всім, що він повністю контролює ситуацію. Але тут британці не полінувалися порахувати, що менше ніж 1% захопили території, втратили 250 тисяч тільки вбитими, і економіка потрошку йде в круте піке. Чи Трамп зчитує ці сигнали Путіна? Він довгу телеграму читав цього колишнього посла в Сполучених Штатів в Росії.
Ну, то давно вже було Кеннона, відома телеграма Кеннона, але то вже давно, в принципі, американці достатньо прагматично ставились до Радянського Союзу, в принципі, не хотіли його розпаду, тому що це і так була достатньо зручна для них країна. А ось, ну, економіка не просто в піке, воно в катастрофічне піке уходить. І переламний момент вже буде якраз восени цього року. Чому? Тому що збігається, тому що в дійсності сама політика Трампа якраз полягає, він не факт, що він так хотів, але в дійсності він вбиває економіку Росії. Дивіться, ціни на нафту просіли саме через політику Трампа, що йому потрібна дешеве енергоносії. Росіян вибили з Ірану, у них немає можливості чим торгувати на зовнішній арені. Вибили з Сирії, вибили зараз з Кавказу. А це не просто це вибиття. Це означає, що енергоносії Середньої Азії з яким у них з транспортуванням у них завжди були проблеми, тому що росіяни їм не давали можливість вийти на ринки Європи. Тепер буде значно легше. Домовились з європейцями, що там буде продаж енергоносіїв американських на ринку Європи. Це означає, що Росія, ну, приблизно ніколи вже не буде на ринку Європи, ну, принаймні в тих обсягах, які вони бажали. І тому це була така остання вже спроба американців якось врятувати Росію, чим вони 150 років в дійсності займалися. А ось приїхав Путін. Я вважаю, що Трамп недаремно прогнав бомбардувальник Б-2 над головою Путіна. До речі, він досить переляканий в цей час був, тому що це теж була демонстрація сили, що є такі можливості. А далі вони послухали напряму, що сказав Путін. Зрозуміли, що, ну, не вийде там, що похвалитися. Знову починають в чому звинувачувати Україну. Ну, це звична тактика Трампа, але це нічого не дасть в даному випадку, тому що, як це не дивно, завдяки самій політиці Трампа, коли він дав по голові європейцям, вони себе відчули більш суб'єктними. Так? І бачите, вся вже делегація вже поїхала вже в США для того, щоб <laughs> єдність Європи раптом з'явилася. Не забули прихопити президента Фінляндії, який продемонстрував, як працює <laughs> політика в сучасному Вашингтоні, вчасно програв Трампу потрібну кількість партій в гольф, продав свої криголами і тепер постійно з ним спілкується, може частіше, ніж будь-який лідер світовий. І, ну, приблизно так ситуація виглядає. Тому я б нічого не очікував, ми не повинні нічого очікувати. Нас повинно турбувати виключно виробництво нашої зброї, чому експорт у нас досі не дозволений для того, щоб залучати туди більше ресурсу. Законопроект Defense City чому досі не ухвалений, чому більше приватників у нас не залучаються виробництво зброї, а не той дохлий Укроборонпром, який, ну, і не може нічого такого особливого виробляти. Ось що нас повинно цікавити. Нас повинно цікавити графік ударів по території Російської Федерації. От нещодавно я бачив повідомлення про те, от влупили в Брянській області в цю нафтоперекачувальну станцію. Ну, гарно влучили. А це якраз порти Балтійського моря, Мозирське НПЗ і Дружба. Це отака вузлова станція. Оце серйозна річ. Нас зараз повинно цікавити виключно порти Балтійського моря. Чому там досі відвантажується нафта? А все інше це то такі справи. Так що так.
Власне, Путін приїхав з пропозицією і мирної угоди, і, напевно, він на щось розраховував, можливо, в якось розколоти підтримку України, мовляв, дивіться, я готовий до миру, віддайте вже той Донбас, та й по всьому.
Ні, це ж не він, нічого не помінялося. Він не відійде від своєї позиції. Україна повинна покинути чотири області і відмовитись від НАТО для припинення вогню. Донбас — це ж частина цієї вимоги, так, і, до речі, публічно не озвучена. Ніхто, дивіться, він публічно озвучив чотири області. Це значить, що від цієї позиції він не відступить ніколи, тому що в Росії так побудовано. Якщо пахан сказав, то він не відступить від своїх дій. Всі інші історії, пов'язані з Донбасом, всім інше, це ж Путін особисто не говорив, ну, принаймні публічно. Ось, а Донбас — це ж частина такої ж історії. Давайте віддавайте те, що ми не зможемо ніколи захопити. Це взяття на понт, в тому числі, оскільки Трамп обіцяв все ж таки якусь перемогу, а він не може дати Путіну, що він вимагає Путін від нього, не може він віддати чотири області. А зараз Трамп опинився, коли пішов в дійсності на зустріч з Путіним, він опинився в більш уразливій перемовній позиції. Тому що перемовні позиції України та Європи виросли значно з весни, коли нам теж приблизно таке намагалися просунути. А перемовні позиції Росії та Трампа просіли. Чому? Тому що всім стає очевидно, що Росія валиться. Так, це вже навіть росіяни не можуть приховати, що у них дефіцит бюджету на кінець року буде в 20, не в 20, а в 8 разів більше, ніж вони передбачали. 20% бюджету. 20 – це просто шалені цифри. Через падіння ціни на нафту. А йде падіння по всіх галузях. Зростає інтенсивність ударів України по залізниці, по нафтопереробним підприємствам, по хімічній промисловості. Так? А Трамп теж під тиском знаходиться, громадськості знаходиться під тиском. Він багато чого обіцяв, немає у нього вже важелі впливу на Україну, які були навесні. Ну, наприклад, по зброї. Так ми ж, це ж не допомога, а це вже товарно-грошові відносини. Європейці пообіцяли дати контракти для американських виробників зброї. А як ти тепер будеш погрожувати, що ми не будемо давати зброю? Це підеш своїм зброярам розповідати, що тепер контрактів не буде, тому що я тут про щось говорив з Путіним, і Путін це точно не може ніяк замістити. Ну, Путін свою звичний порядок денний викатив. Я думаю, що вони будуть робити висновки і будуть далі рухатись в правильному напрямку, тому що у них виходу просто немає, тому що вже передвиборча кампанія починається в Сполучених Штатах Америки, тиск медіа, тиск консервативних ЗМІ в тому числі.
Можливості України значно зросли. Так що така ситуація, я так бачу.
А як зрозуміти Трампові слова, які він написав на своїй соцмережі про те, що жодного повернення Обами, який віддав Крим, і жодного вступу України до НАТО? Деякі речі ніколи не змінюються.
Це його проблема, що він там, це про Обаму, це їхні розбірки з демократами.
Але про НАТО це наші проблеми.
Нас не повинно. Ні, це не наші проблеми. Давайте так. Хто сказав, що НАТО існує? Ну, давайте так. Ну, країна Польща, країни Балтії і Північна Європа взагалі сумніваються, що їх буде захищати НАТО. Да? У нас НАТО якийсь такий фетиш, який таке золото полуботка, начебто він щось вирішує. От поляки не сильно впевнені, що НАТО їх сильно буде захищати. Країни Балтії взагалі не впевнені, що їх хтось там буде захищати. А ось те, що він сьогодні говорить, то одна історія. Я взагалі вважаю, що більш дієвими будуть двосторонні відносини, договори про взаємодопомогу, які, в принципі, вибудовуються в тому числі серед країн НАТО. НАТО вже заблоковано Угорщину, ну що тут не зрозуміло, от, ну і так далі. Тому, ну, нехай говорить, нас повинні розуміти, що нас цікавити повинно виключно виробництво власної зброї і, в першу чергу, тягар безпеки полягає виключно на нас. Так? А все інше це можуть бути додаткові опції, які можуть надаватися. І це не обов'язково бути членом НАТО для того, щоб захищати свою територію.
Що ж, дякуємо дуже за ці роз'яснення. Тарас Загородній був з нами, керуючий партнер Національної антикризової групи.